Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Стається дуже багато подій, і ситуація з війною вивертається зовсім в інший бік. Зовсім в інший бік. Ми повертаємося до стану близького і знайомого нам вже багато років. Давайте згадаємо, з чого почалося велике оце вторгнення. Велике вторгнення почалося з того, що в грудні 21-го року Путін оголосив ультиматум Заходу. Ну, фактично Байдену, але багатьом західним країнам так само одночасно. Суть його зводилась до того, що час змінився, я хочу отримати те, що я маю право, я хочу мати Східну Європу під контролем, приберіть звідти війська, ви обіцяли не розширяти НАТО, ви його розширили, до побачення. Коли йому відповіли ні, він <coughs> почав війну, нову війну, відверту пряму війну в Україні. Чи міг він її почати в іншому місці? Ну, певно, що міг. Але для цього треба було, щоб Україна була сильна, потужна, щоб в ній була велика армія, і щоб вона була укомплектована, щоб у нас розвивалися ракетні програми. Ну, тобто, і крім того, щоб у нас на чолі країни стояли сили, які би готові були оборонятися. У Путіна було враження, що він швиденько за 3 дні, чи за 5, чи за 10 захопить Україну, і тоді він повернеться до цього великого ультиматуму значить, Заходу. Пам'ятаєте заяви Арестовича про те, що Захід не розуміє, якщо Путін захопить Україну, то тоді Україна і Росія разом будуть наступати на Захід і так далі. Тобто, фактично, він тоді говорив про плани, які були в Кремлі, і це, мабуть, відповідає дійсності, що ідея була така: вони побачили слабку ланку, суспільство паралізовано, воно виступає за мир, воно готове зійтись на середині, треба прийти, скинути цю владу, перетворити українців в матеріал і рухатися далі для того, щоб, значить, реалізовувати свої ідеї. Отака була приблизна ідея. Ну, в зв'язку з тим, що план Барбароса навпаки не вдався, сталося те, що сталося. Війна затягнулася, і вона перейшла в формат нібито з точки зору всього світу російсько-української війни. Хоча сама Москва ніколи її не визнавала як російсько-українська війна. Вони говорили про те, що це війна з Заходом, а в Україні просто проходить СВО.
по зачистці їхньої території, яку захопили невідомо які українці. Так от, коли прийшов Трамп, він і виходив якраз з цього, що Путін виходив з цього, що тепер ми з Америкою, як лідером табору, укладемо якусь угоду, і Трамп як лідер укладе, дасть певні там обіцянки, ну, припустимо, обіцянка зняти санкції. Трамп не може зняти санкції, але він як лідер Заходу може сказати всім, і всі знімуть санкції. Трамп не може поступитися чимось в Україні, але він як лідер Заходу і як лідер коаліції, так би мовити, яка воює з Росією, <clears throat> може дати команду Україні, і Україна там виконає якісь речі. Так це подавав, розумів, і так відбувалося це з Путіним в перемовинах з Трампом. Коли вони дійшли до певного туру перемовин і домовились про те, що там, що має зробити Путін, Трамп, виявилося, що Трамп нічого цього зробити не може, що Захід сказав до побачення, ніякі санкції ми знімати не будемо, Україна сказала, що ми не будемо визнавати території і так далі, і так далі. Тобто виявилося, що Трамп не може, не порадившись з Україною і з Європейським Союзом, виступати представником. Він може бути тільки посередником. Трамп себе так і бачив як посередника, він не бачив себе як сторона. А Путін намагався думати, що Трамп є стороною. І в цьому якраз і був конфлікт всіх цих перемовин. Трамп був посередником, а для Трампа, а для Путіна він був стороною. Трамп не хотів вести ніяких перемовин особисто, ну якби як сторона. Він намагався добитися, щоб перемовини між собою вели Україна і Росія, тому що він тільки посередник, а для Путіна Трамп не був посередником, він був стороною, ще раз, стороною. Він з ним вів перемовини в результати цієї війни, тому що він проти нього воював, проти Сполучених Штатів, проти Заходу і проти України відповідно. В той момент, коли Трамп почав виходити з перемовин, почав казати, хай Україна і Росія прямо ведуть перемовини. Це було жахливо для нас, тому що це означало, що нас всі кинули. Нас не кинув тільки Путін. Путін нагадав Трампу, і оце ж те, що зараз відбувається, що насправді війна йде не між Україною і Росією, а між Заходом і Віссю. І тому в тих умовах, які знов прозвучали, є пункти, які ніяк не стосуються України. Ну просто ніяк. Ну, припустимо, не розширення НАТО. Мало того, що ця війна призвела до того, що НАТО вже розширилось на дві країни. Але зараз вони вимагають не розширення НАТО. Вони говорять про те, що <clears throat> НАТО має скасувати свій. Ну, реально, ну, в реаліях. Тобто вони прямо це не говорять, але це, ну, так виходить, що вони повинні письмово це засвідчити. Відповідно, вони повинні скасувати рішення Бухарестського саміту, який передбачає можливість вступу України. Вони повинні скасувати свій статут і так далі, і так далі. Ну, там змінити. Тобто виходить, що коли Трамп вийшов з перемовин і почав вдавати себе і вже повністю посередник, він сказав, ви тепер напряму між собою говоріть, я тут говорити не буду, тому що я посередник. Путін йому сказав, ні, ти не посередник, ти сторона, тому що дивися, ми тобі оголошуємо всі вимоги. Перше, зняття санкцій. Алло, а як санкції залежать від нас? Ніяк, не ми їх вводили. Друге, не розширення, про яке ми говорили, і так далі. Тобто сьогоднішні вимоги до Заходу звучать як вимоги до всього блоку, а не як вимоги, які стосуються України. Таким чином, <clears throat> Путін підтверджує, що стороною в цій війні є не Україна, а Сполучені Штати, Європейський Союз, НАТО і Україна в тому числі. Тобто для нього це так відбувається. Що це означає? Це означає, що ми реально знаходимося в стані Третьої світової війни з точки зору самого Путіна. Дивіться, є його табір, Росія за підтримки Китаю, Ірана і КНДР, у них є свої союзничні стосунки. І є, з іншого боку, інший табір, в який входить НАТО, Україна і так далі. Другий табір. І ультиматуми, які виставляє Україна, не Україні Путін, а виставляє ультиматуми <clears throat> всьому Заходу. Таким чином, при перемовинах про мир, це абсолютно логічно. Це, я не знаю, як це не доходить до Зеленського, він повинен сказати, люди, вимоги Трампа, Путіна стосуються <clears throat> НАТО і України. Вони стосуються так само інших країн, які не входять. Ну, там, умовно кажучи, Грузії, Молдови і так далі. Тому перемовини ми повинні вести не Україна з Росією, а Захід з Росією. Бо вихід України з війни – це є сепаратизм. От уявляєте собі, є Захід і Росія, які воюють між собою.
І одна з країн виходить з цієї війни. Ну, припустимо, такі випадки вже були в історії. Давайте згадувати. Росія виходить з Першої світової війни, Брестський мир так званий. В підсумку Брестського миру Росія перестає воювати проти Німеччини. Це робиться без ніякої згоди Антанти і так далі. Тобто це окрема частина війни. Далі, в 40-му році, ми зустрічаємось іншу історію, коли Франція виходить з війни, підписавши акт певний з Німеччиною, і вона виходить теж з цієї війни. Там грала частину території, ну і так далі. Давня історія. От. І знову Антанта, ну тепер вже не Антанта, а значить, блок країн, значить, він залишається без свого союзника, який вийшов з цієї війни. Третій варіант – це 43-й рік. Італія. Італія виходить з війни без згоди з Німеччиною, підписує акт з Британією і Сполученими Штатами і виходить з війни. От вам три найвідоміших приклади сепаратизму, який не зупинив війну. Ніякий з цих трьох сепаративних випадків припинення війни однієї з країн не зупинив війну іншу. Да, він вплинув на розклад сил певним способом, але він війну не зупинив. Причому вихід Росії з Антанти не посилив Німеччину, Німеччина все одно програла. От. І вихід Франції не посилив, не послабив блок, який воював з Німеччиною, а навпаки Німеччина програла. Так от, в даному випадку, якщо Україна вийде з цієї війни, війни Росії і Осі з Заходом, війна не закінчиться. І це треба розуміти. Коли Росія вийшла з Першої світової війни, війна не закінчилась. Коли Франція вийшла з Другої світової війни, війна не закінчилась. Коли Італія вийшла з Другої світової війни, війна не закінчилась. Це війна за більші задачі, ніж територія України. І це дуже важливо розуміти нашим вождям. Якби наші вожді це артикулювали, говорили постійно, вони казали, зверніть увагу на вимоги Путіна, Путін вимагає те-то і те-то. Це не стосується України, це наша спільна війна. Так, вони думають, що вони після припинення цієї війни інші питання Значить, мирним шляхом вирішать. Але дивіться, Путін говорить, його команда говорить, що вони за те, щоб ліквідувати причини цієї війни. Причини цієї війни, з точки зору України, це є Україна. Але з точки зору глобального розуміння цієї війни, причина є це Захід. Захід повинен перестати бути Заходом, він повинен піти на поступки публічно. Тобто вони не говорять, що ми там хотіли би якось з вами домовитися. Він каже, публічно, нам треба документи, що ви програли нам і що ви капітулюєте. І оце ключове питання, яке треба розуміти. Зеленський не хоче цього розуміти. Він не намагається це пояснити світу. Він каже, ми вас захищаємо, ми стоїмо на кордонах Європи. Ні, ми не стоїмо на кордонах Європи. Ми є частиною Європи і воюємо проти Путіна, який хоче обмежити Європу в праві мати свою армію, свій розвиток і так далі, і так далі. Ми їх не захищаємо. Ми разом з ними. І в тому та й річ, що коли ми когось захищаємо, ми ніби найманці, яким треба просто заплатити гроші, вони там підуть позахищають. А може якісь бандити, знаєте, як в рекеті. Заплачу бандитам, хай підуть, мене захистять і так далі. Тобто тут ключове питання, до якого я вже багато разів повертався. Україна повинна вимагати від своїх союзників виступати на перемовинах спільним фронтом. Що робить Зеленський? Зеленський знову говорить, я хочу зустрітися знов з Трампом і з Путіним. Ну, фактично, і тоді він говорив, що з Путіним готовий, фактично він не усвідомлює, що це йде за війна. Він усвідомлює війну якось по-банківськи, я не знаю, як він усвідомлює, він не розуміє, що насправді це війна таборів, що це квазісвітова війна. І ми не можемо своїм поразкою чи перемогою змінити цю війну. Це геополітичний розклад великий. Треба не просити, от дайте нам ще скільки грошей для того, щоб і так далі, і так далі. Європа вам що говорить? Європа говорить, що через 3-4 роки може бути війна в Німеччині. Німеччина до цього готується. Чому вона готується? Тому що вона розуміє, що Україна – це тільки частина цієї атаки, яку буде проводити Росія. Тільки частина. Це не тому, що віртуально якось, а це так і є. І поки йде в Україні війна, Росія не має можливості накопичувати ресурси для нової більшої війни в Європі. Тому Росія повинна бути або втягнута в таку війну, яка не задовільняє Росію. Бо сьогодні, те, що сьогодні звучить, те, що ті ультиматуми, які ставить Росія Сполученим Штатам, Європі, Україні, це що? Це намагання продемонструвати такі вимоги, які Європа не може прийняти.
І Путін буде казати цьому своєму глобальному, не глобальному півдню, буде казати, я їм запропонував умови. Умови прості, доступні, там збереження прав російськомовних, там, значить, нерозширення ворожого блоку, там ще якісь такі милі пункти будуть називатися і так далі, і так далі. А вони це не прийняли, розумієте? Пункт про те, що заради мира ти повинен на один день дружину в тиждень відправляти до того, з ким ти підписав мир, для того, щоб вона там переночувала. Це от приблизно те. Ти можеш на це погодитися? Ні, ти не можеш на це погодитися. Ні, ну ти, звичайно, можеш на це погодитись, але ну, це вже ти зруйнував все, що в тебе було. Таким чином, розуміння цієї війни немає. Воно і існує, Європа це розуміє прекрасно, але вона намагається теж пропетляти. Вона хоче вдавати, а може якось ми це переживемо, а може щось там станеться, а може кудись, може ми просто більше танків купимо, і Путін не попре. Ну справді Путін так і робить, він не попре туди, де він точно буде знати, що його чекають танки. І тому я думаю, що в Польщу він не попре. Тому що мені, як на мене, то єдина країна в Європі, яка готова сьогодні, як і Україна, морально воювати з Росією, це Польща. Але ну, полякам пощастило. Вони хоч і обирають от зараз, <clears throat> схоже, президента, який ніяк не буде симпатизувати Україні, але вони чітко розуміють, що треба озброюватися і що треба захищати свою країну, і вони будуть підтримувати Україну не тому, що вони люблять українців, ні. Вони будуть підтримувати українців тільки тому, Україну тільки тому, що Україна буде допомагати їм боротися з тим ворогом, який в них реально існує. Таким чином, оця гра, коли для Путіна Третя світова вже наступила, і коли Медведєв лякає Трампа Третьою світовою, для нього Третя світова вже йде, для Трампа ні. Бо Трамп собі це інакше вважає. Трамп вважає, що коли ракети прилетять в Вашингтон, це вже буде Третя світова війна. Але, вибачте, ні в Першу, ні в Другу світову війну ракети в Вашингтон, бомби, літаки і щось інше не прилітали. Ці події розглядались в іншому місці. І приблизно вони розверталися приблизно в одному й тому самому місці. І це місце, ну, в переважній більшості, це Східна Європа. І от знов в цій Східній Європі, яка так і не виявилась поділеною між Заходом і Азією. От Захід вважає, що Європа вся це цивілізація, вона повинна <clears throat> співпрацювати і жити в одному цілому <clears throat> Азія вважає, що вони мають на це право. І це їхня територія. І тому оця війна навколо Західної Європи триває вже, там, ми бачимо, 150 років. Тому нашим, я не знаю, як це до них має дійти, яка там геополітика в них є, коли вони намагаються сепаратно погіршити умови для України і сепаратно домовитись про щось. Я розумію, що вони можуть значить, отримати якусь особисту вигоду. Ну, там, умовно кажучи, я підпишу угоду Путіна, ти мені там за це відпусти мене там на острова. Це таке теоретично можливо. І Штатами про це, мабуть, можна домовитись, мабуть, з європейцями ні, а з цими то можна зараз. От. Але для того, щоб досягнути якогось результату, треба роками пояснювати своїм колегам, що насправді відбувається. І не тільки колегам-політикам, а й народам. І народи повинні бачити, от сьогодні оголошені ці пункти. Розжуйте людям, що це означає. Це означає, що НАТО повинно визнати поразку перед Росією, не перед блоком цього диктаторським, а перед однією єдиною Росією. Все НАТО повинно впасти і сказати, так, ми згодні. А що буде після цього? Ну, ви ж пам'ятаєте Мюнхенську змову? Ну, от давайте віддамо це. Що далі буде? Далі буде те саме. Єдиний спосіб, який сьогодні існує, це консолідація. Зеленський – це не інструмент консолідації. Він ще нікого, ніде, ні разу не об'єднав. Ні в Україні. Тому що для нього зустрітися з Порошенком, сісти і поговорити, як діяти разом, щоб консолідувати країну, ну там, чи з Залужним, якого краще витурити з країни, аби він тут не заважав і так далі. Тобто замість того, щоб сісти, домовитися з тими, для кого точно Україна є цінність, він заявляє про те, що він хоче провести перемовини з Путіним. А для Путіна Україна не цінність. І для Трампа не цінність. Як ти збираєшся вести перемовини з тими, для кого Україна не цінність, якщо ти не можеш сісти за стіл переговорів з тими, для кого Україна цінність? І в цьому найбільша проблема. Поки не буде консолідації, толку не буде ніякого. Вона може наступити не з України? Так, вона може наступити не з України. Ця консолідація може відбутися іншим способом. Ну, грубо кажучи, от якщо б це сталося те, що я називаю це київський формат, коли президенти чотирьох, ну, керівники чотирьох країн запропонували вести спільні перемовини з Путіним за підтримки Трампа, який там по телефону щось їм говорив і так далі. Оце і є той формат, який має бути. І він має бути, має бути. І треба змушувати Трампа до нього приставати. Чи можна це зробити? Безумовно. Чому? Тому що Трамп залежить від того, що думають його громадяни. Коли громадяни думають, і вони себе вважають, в тому числі його виборці. Що таке республіканці? Це консерватори. Що таке консерватори, республіканці праві? Це ті, які орієнтуються на минуле, те, яке у них було. От вони кажуть, як Трамп каже, зробимо Америку великою знов. Знов, знов. Тобто вони орієнтуються на те, що вже було, і вони хочуть повторити. А на що орієнтуються республіканці? Вони себе вважають частиною якої цивілізації? Звідки вони черпають свої ідеї там і так далі? Вони вважають себе спадкоємцями індійців, які там бігали, ну, до них, які там будували фігвами, і так далі, і так далі. Ні, вони їх не вважають. Вони вважають себе частиною європейської цивілізації. Звідти таке шанування до короля, до Європи, до Британії і так далі. Вони все одно підсвідомо вважають себе частиною європейської культури, яка просто тут розвивається на іншій території. Тобто для них минуле, отой перший Рим, це Європа. І тому і демократичні виборці, і республіканські дослухаються до того, що говорить Європа. От Трампу пофіг, а його виборцям не пофіг. Чого? Тому що вони себе вважають частиною тієї культури. Ну, це приблизно віддалено нагадує те, що в Росії відбувається з Україною, тільки їм треба нас захопити і знищити, а там просто увага і повага. Ну, цивілізація і варвари, трошки різниця є. Так от, якщо би Зеленський продемонстрував потужний союз з європейцями, вони б знайшли, як умовити разом Трампа до цього пристати. Тому що Трамп один нічого не може. Світ змінився. Президент Сполучених Штатів зараз і навіть 10 років тому – це різні речі. Подивіться, що робиться в економічному плані. Країни об'єднуються навколо Китаю. Мало. Не так багато. Багато тримають нейтралітет. Великі країни тримають нейтралітет. Чому вони тримають нейтралітет? Тому що вони сподіваються все ще, що Захід запропонує їм можливість бути разом. Індія, Бразилія, Індонезія, ще, можливо, якісь країни, я не згадав, з великих, з потужних, з лідерів. Вони всі входять там плюс-мінус десятку економік світу. І демократії, до речі, в переважній більшості. Їм потрібна якась підтримка, цієї підтримки немає. І хтось повинен це зробити. І те, що Трамп коливається, він думає, як зробити. Сьогодні пишуть знов, що він готовий, значить, підписати угоду про велику, значить, перерозподіл світу з китайцями і з росіянами. Ну це бред, він цього не зможе зробити, тому що йому ніхто в цьому світі нічого вже не дасть. Тому що він уже виявив себе як не самостійна і слабка фігура. Він постійно коливається. Диктатори не коливаються. Демократичні лідери можуть коливатися залежно від настроїв суспільства. Але суспільство коливається значно менше в Сполучених Штатах, ніж їхній лідер. Тому я вважаю, що ключова проблема сьогодні, яка є, це Зеленський, яким можна маніпулювати, який, може, не розуміє суті подій, і він не може навколо себе консолідувати людей не тільки в Україні, не тільки в Європі, а й в світі. Він постійно з усіма свариться, він істерично вимагає чогось, і він ставить неправильно акценти над тим, чому треба допомагати Україні. Ще раз кажу, не тому, що нас несправедливо образили, і не тому, що ми стоїмо на захисті їхніх кордонів, а тому, що ми є вони. І поки воюємо ми, вони можуть нам підносити патрони. А якщо підносити патрони нам не треба буде, то воювати доведеться їм. А чи буде хтось, хто буде їм підносити патрони, це вже питання. Ой, вибачте, забув закликати підписатися, лайкати, коментувати. От, це дуже для мене важливо. От, і там в описі <clears throat> є кому донатити, так що, будь ласка, робіть мені, і хотів похвалитися і подякувати. У мене вже 102 спонсори. І коли я питав, чи існує життя після 100 спонсорів, є життя після 100 спонсорів. Я вам дуже дякую. От мені спонсори пишуть, що треба що-то рішати, що це таке. Таку маленьку суму ви виставляєте за спонсорство, 35 гривень, куди це годиться, ви подивіться, що все інше, ніякої самоповаги. Я до вас, звичайно, обов'язково прислухаюсь, але для мене важливо не скільки ви платите, а те, що ви хоч що-небудь заплатили для того, щоб я відчув, що от я є, я артист, на якого приходять за квитки, а не той, який виступає на Майдані безкоштовно. Знаєте, як, ну я ж просто колись керував територіату, я знаю велику різницю, коли <laughs> привозиш концерт на якусь площу збирається дуже багато людей, всі аплодують. А коли квиток 5 гривень, в залі половина залу. Чого так стається, не знаю. Невже ті 5 гривень мають яке значення, але, виявляється, трохи мають. Ще раз гарного всім дня. Дощик іде, дронів, значить, буде менше, значить, трошки спокійніше буде. Хлопцям в окопам значно важче в таку погоду, але менше з тим. Війна триває, життя триває. Слава Україні!